Отже, є вже пані Анна з нами. Пані Анно, вітаємо вас.
Доброго дня.
Власне, почнемо з сьогоднішньої сумної дати, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. І якось так, знаєте, прикро, що людство ніби потрохи забуває про те, що це було, що трапилося. І от, власне, ці дзвіночки зі Сполучених Штатів Америки про те, що молодь вважає, що це все перебільшено і взагалі, може, такого нічого не було. Чому воно так відбувається? Що нам робити? Як нам, людству, все-таки не давати забувати про це? Тому що ми, українці, також можемо в подібній ситуації опинитися, де потім будуть казати, та то самі на себе напали, самі собі щось придумали.
Так, ну важливо сказати, що в Ізраїлі, ви говорили про цифри в Сполучених Штатах. В Ізраїлі також провели зараз опитування серед ізраїльтян, один із музеїв Холокосту, і він показав, що 79% ізраїльтян думають, що в світі забули про жертв Холокосту Другої світової, і про те, що 6 мільйонів євреїв були страчені в газових камерах та крематоріях. І дійсно, я знаю, що як то кажуть, діаспора, да, єврейські спільноти є по всьому світу, і тема Холокосту, вона вивчається і скажімо так, всередині спільноти є багато програм. Яд Вашему, це ведучий музей Холокосту в Ізраїлі сьогодні, в день пам'яті, шанування пам'яті дипломати, політики, да, багато церемоній, можна так сказати, проходять в нашій країні, в Яд Вашемі, але теж важливо сказати, що в Ізраїлі є інша дата, День пам'яті, яка це або квітень, або травень. І навіть зараз підіймається питання з того, щоб, можливо, навіть ці дати об'єднати, тому що Міжнародний день пам'яті був прийнятий офіційно на одній з засідань ООН тільки в 2005 році. Да, Холокост, трагедія трапилась в 39-45 роках. Але Міжнародний день пам'яті був встановлений тільки в 2005 році. Тому я думаю, що також це дуже сприяє на те, як в світі всі ці роки ставились до трагедії, наскільки її вивчали. Можу сказати, що, наприклад, в Германії проводиться дуже багато роботи, і в кожному місті в Германії ви зможете знайти якийсь пам'ятник, музей чи відкриті архіви, які присвячені цій темі.
Але, ну, зрозуміло, да, роль Германії в цій трагедії. Але в інших країнах дійсно цьому не приділяється стільки уваги, як потрібно.
І, власне, якщо сказати про те, що відбувається зараз в самому Ізраїлі, Ізраїль для нас є до певної міри таким взірцем. Ми дуже багато говорили, особливо і після 24 лютого 2022 року, що ось нам потрібно ставати таким трошки більшим за розміром і населенням Ізраїлем, тобто країною, яка живе в воєнному такому стані перманентному, і вчитися бути такою країною, яка є майже оточена ворогом, принаймні з трьох боків. Ось. Але коли сам Ізраїль почав війну, то раптом виявилося, що є дуже багато аналогій, які нас тепер дратують злегка. Ну, не то, щоб нас всіх, ну, але в цілому, де Україна раптом виглядає якоюсь такою, як вам сказати, пасе задніх, скажімо так, і треба далеко від тих ідеалів, які ми там собі ставили. І, відповідно, це йдеться щодо, наприклад, існування, як відбувається комунікація між владою, між медіа, між армією, так. І ми бачимо, що в нас зовсім все інакше в даному випадку, принаймні так це виглядає. Чи ви теж бачите ці відмінності і чи в Ізраїлі... Ну, от ми, наприклад, бачимо зараз, що от є, вимагають відставки Нетаньяху, при цьому, що він створив навіть уряд єдності. Ну, що вам ще треба, так би мовити, та? А чи це не підриває єдність самого Ізраїлю, от подібні голоси? Чи їх не звинувачують в тому, що це є все ставленики арабів, і вони насправді працюють на Хамас?
Це існує, але важливо зрозуміти, мабуть, контекст, да? Коли сталося 7 жовтня, до цього майже рік країна була просто розщеплена, розруйнована зсередини, і були два табори, да, які один, скажімо так, ліберальний табір виступав проти юридичної реформи, яка судової реформи, яка почала цей, можна сказати, резонанс і турбулентність, да, в ізраїльській спільноті. І кожного дня ми бачили, і що там, по-перше, вийшли на мітинги 200 тисяч, потім мільйон, потім 2 мільйони. І багато людей навіть почали долучатися до цих демонстрацій, які були, можна так сказати, дуже правих поглядів, ну, які виступали за те, щоб ну, підтримували, можна так сказати, підтримували це ну, цю владу. І 7 жовтня це був такий майже пік, да, і трагедії, яка просто всіх, ну, ці жахливі події, вони паралізували, ну, всю країну, людей, спільноту. І, ну, це набирало часу, потрібно було від цього відійти. А потім після цього шоку, да, де дійсно кожного дня по 10-20 заховань, люди просто не покидали кладовища, ходили майже у кожного, чи на роботі, чи в, там, не знаю, на учобі, в армії. Просто люди ховали своїх рідних. І коли цей шок пройшов, почалися задавати питання. І, звісно, перші питання вони до влади, тому що ця влада, яка кожного разу обиралася на основі, на базі того, що обіцянок безпеки, і це було неважливо, скільки коштують квартири, і що молодь не може їх купувати. Неважливо, що дороговизна життя в Ізраїлі просто за межами. Всі ці, скажімо, проблеми, вони все одне не вигравали в таку роль, яку вигравала безпека, і люди завжди ходили і голосували за це. Неважливо, яких ви там поглядів, так чи інакше, безпека на першому місці. І ця влада, яка 15 років говорила про те, що тільки ми можемо знищити ХАМАС, тільки ми обезпечимо цю безпеку. І ми побачили, да, те, що трапилося 7 жовтня, і люди почали задавати питання, навіть ті, хто обирав цю владу, навіть ті, хто живе на півдні, і якщо ми говоримо там про Офакім, Нетівот, Сдерот, ці периферійні міста, які завжди було в дуже великий відсоток голосів за цей уряд. Да? І там були дуже страшенні події, де людей розстрілювали прямо на вулицях. І зараз ми бачимо, що ну, спочатку були голоси, що ми не змішуємо політику з війною, нам просто потрібно відстояти і, скажімо так, досягнути тої мети, яку поставила і поставив і влада, і армія. Але зараз ми бачимо, що скажімо так, ця мета, вона майже недосягаєма. Да? Ну, питання, наскільки можна побороти терор, ХАМАС, коли в тебе їх вся, скажімо так, верхушка, вона знаходиться за межами Гази. Да, можна розруйнувати, можна там вбити, стратити терористів, але все одне організація як організація з тим, скажімо так, нетворком, яка є, її неможливо знищити. І вже з'являється питання ціни. Да? І якщо заручники, які зараз знаходяться в Газі, наскільки влада робить достатньо, щоб цих заручників відпустили.
Слон є.
І всі ці питання, вони виводять людей на вулиці, тому що ми не отримуємо відповіді, і майже ті відповіді, які нам надають, вони не, скажімо так, недостатні, да, для того, щоб, скажімо, повністю підтримувати цю владу, тому що ми бачимо, що багато дій, вони політичні, а не, скажімо так, заради перемоги або заради вирішення питання заручників.
Угу. Ну, логічно. Дякуємо, пані Анна. Анна Жарова, громадська діячка і співзасновниця організації «Ізраїльські друзі України», була з нами.